Всім привіт! З вами ZBROYARI. Сьогодні у нас на огляді дуже класна розробка карман для ліхтаря Fenix, на який ми робили нещодавно огляд. Fenix E нуль три R версії два нуль. Всім рекомендую, дійсно класний ліхтар, дуже потужний, багатофункціональний і користується гарно попитом. Як ви пам'ятаєте з попереднього огляду, ми розробили ось таку першу версію даного карманчика під ось цей ліхтарик. Але перед нами поставили завдання розробити дану модифікацію, яка буде ще й поворотна. Зразу хочу сказати, що завдання непросте, але ми з цим справилися, як завжди. І розробили ось таку цікаву модифікацію. По-перше, ми додали спеціальні фіксатори зверху та знизу, для того, щоб надійно фіксувати даний ліхтарик і ви його не втратили під час роботи. Далі ми залишили механізм фіксації на планки Пікатіні. Адже ми маємо розуміти, що ось ці планочки, вони різняться. Є китайські, є оригінальні, і посадочні місця можуть відрізнятися. Буде люфтити, якщо, наприклад, не буде ось такого дійсно класного механізму. Завдяки йому, прокручуючи цей гвинт, ми фіксуємо добре в даних пазах. А завдяки ось цьому поворотному механізму з тріщіткою всередині, ми можемо регулювати різний кут нахилу. Давайте вставимо наш ліхтарик. Чуєте, як він став? Він вже не вийде. І саме головне, що зняти його буде не так то й просто. Дуже важко виймається. Якщо ви виймаєте ліхтарик, не тримайте з боків. Адже таким чином ви притискаєте ось ці фіксатори, і вони просто не дають з пазів вам витягнути. Ви просто не зможете це зробити. Може статися така ситуація, що вийняти ви його не змогли, тому що він дуже-дуже потужно сидить. Для цього ми залишили ось цей прорізь, в який ви можете вставити або гілку, або якийсь ось такий ключик, і проштовхнути, виштовхнути ваш ліхтар. Також цей прорізь є доступом до внутрішнього отвору на самому ліхтарі, щоб ви якимось мотузком могли сюди прив'язати або прив'язати до вашого шолома. Як на мене, вийшло дуже і дуже круто. При необхідності ви можете відкрутити ось цей гвинтик і підкрутити гвинт для того, щоб більш потужно він сидів і менше провертався. Вставляємо ось так і крутимо до тих пір, поки він не стане жорстко. Не треба дуже сильно перекручувати, тому що цього більш ніж достатньо, щоб він тримався добре. Виставляємо в потрібні позиції. Ось такий чудовий механізм. Для того, щоб зняти його, нам потрібно відкрутити трохи цей гвинт. І саме головне, його треба проштовхнути вперед. Ось так. Разом з нашим Пікатіні.
Просовуючи ось так вперед, ми стискаємо ось ці губки, і вони дозволяють зняти з шолому карман для Фенікса. Дану модернізацію ви можете купити за посиланням під відео в опису в магазині Балістика. А з вами було ZBROYARI. Слава Україні! Бережіть себе!